Друзі, нещодавно виставив пост, де сказав про фліппінг, і я сказав, що ми на наступні всі об'єкти, навіть які вбиті повністю, ставимо камери для того, щоб співробітники не сиділи в телефонах, в тіктоках, там не їли там цілі по півдня. Для того, щоб інвестор бачив, як ремонт проходить, для того, що наш відділ контролінгу бачив і так далі. Що там почалось в коментарях? Як людям підгоріло? Та ви не маєте права, та тоді в три рази більше. Бе, бе, там демони такі вилазили з людей. Більше платити треба. Я кажу, стоп. Дивись, ти кладеш там гіпсокартон. Ми кажемо, ось такий об'єм, ось подивись, ось по ціні зійшлись. Готовий, готовий. Яка тобі різниця? Є там камери, нема там камери. Якщо ти гарно робиш свою роботу, та питання є, кажу, він. Да, да. Отак, друзі.